Доброго ранку, мої малята, любі хлопчики і дівчата. Я рада вас знову всіх вітати на нашій новій зустрічі. Малята, зовсім скоро ми будемо відзначати дуже цікаве свято – Всесвітній день пошти. А ви знаєте, що таке пошта? Давайте разом з вами дізнаємось. Пошта, малята, це таке приміщення, де можна відправити посилку або листа. А працюють там люди, яких називають поштарі. Щоб відправити лист чи святкову листівку, нам потрібно знайти ось таку скриньку і опустити в неї своє послання. А листоноші або поштарі нам приносять листи, журнали, газети в ось таких великих сумках і кидають в ось такі скриньки, які є в кожного з вас вдома. Де по місту листоноша? У руках важлива ноша. І листівки, і листи треба вчасно рознести, і газети, і журнали, щоб раділи і читали. Листоношу ждуть, як свято, всі дорослі і малята. А ще, малята, на пошті можна отримати бандероль і посилки. Раніше, коли ще не було транспорту, пошту відправляли птахами. Листи їм прив'язували до лапки чи одягали на шию. Потім з'явилися повозки з кіньми. На них було зручно доставляти багато пошти. А вже згодом з'явилася авіапошта та поштові вагони. Так пошта набагато швидше потрапляла до нас в скриньки. Зараз поштою користуватися можна завдяки електронним пристроям, комп'ютерам та телефонам. А зараз, малята, я пропоную разом зі мною пограти в гру «Що ж потрібно листоноші?». Чи потрібна листоноші кастрюля? Звичайно ж ні. А чи потрібен листоноші конверт або лист? Так. А стілець потрібен листоноші? Ні, звісно ж ні.
А чи потрібна листоноші сумка велика з листами, з газетами та журналами? Так, молодці. Чи потрібні листоноші посилки та бандеролі? Так, молодці. Ну що ж, малята, сподіваюся, вам було дуже цікаво дізнатися про пошту, про листоношів, як вона працює і якою була раніше. А на цьому я кажу вам до побачення, до наступної зустрічі!